Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, як створити додатковий обліковий запис в операційній системі Windows десять. Це може бути потрібно, коли за вашим пристроєм працює декілька осіб і ви хочете обмежити їхні дії, щоб захистити певні власні налаштування операційної системи та особисті файли. Після створення нового аккаунта перед завантаженням робочого столу можна буде обирати користувача, який в даний момент часу буде працювати за пристроєм. А тепер переходимо до практичних дій. Натискаємо на кнопку «Пуск», переходимо в налаштування. Обираємо пункт «Облікові записи». Тут ми обираємо «Родина та інші користувачі». Натискаємо. І нас цікавить додати когось іншого на цей комп'ютер. Натискаємо на ось цей значок плюсика, або тут, де сіреньким виділено. Тепер в новому вікні ви можете обирати або реєстрація і створення облікового запису в Microsoft, або просто створення локального запису. Я буду створювати звичайний локальний запис. Тому натискаю «У мене немає облікових даних цієї особи». Далі переходимо «Додати користувача без облікового запису Microsoft». Тепер створюємо ім'я нового користувача. Я назву його гість, а ви в своєму випадку назвете його так, як вам потрібно. Далі ви створюєте пароль, який буде використовуватися для нового облікового запису. Або ж якщо ви не хочете створювати пароль, то просто натискаєте «Далі» і створюється обліковий запис, який не міститиме пароль, а просто буде впускати за командою «Увійти» під час завантаження робочого столу. Але якщо вам необхідно, то ви можете пароль цей додати. Вводимо пароль. Придумуйте будь-який, який ви забажаєте. Тут потрібно його повторити. Далі обов'язково є контрольні запитання, на які треба відповісти. Якщо ви на них не дасте відповіді, то вас не пропустять. Бачите, це обов'язкове поле. Я тут напишу що-небудь, а ви потім, коли будете створювати пароль, зможете вписати відповідно свої відповіді.
Все, ми заповнили всі ці необхідні поля і натискаємо далі. Так, це ім'я не підійшло, тому допишу один, два, три. Знову натисну далі. Все, нижче в нас з'явився новий локальний обліковий запис. Тепер ми можемо в нього увійти. Натискаємо Пуск. Переходимо ось сюди, де наші облікові записи. І ми можемо або відразу натиснути на гість, або вийти і знову е, зайти вже до нового облікового запису. А тепер я вам покажу, як увійти в новостворений обліковий запис. Обираємо ось тут зліва наш новий запис гість один, два, три. Натискаємо на нього і вводимо відповідний пароль. Натискаємо на стрілочку або Enter. Перший раз, коли ви будете входити в свій обліковий запис новостворений, то будуть йти налаштування. Синій екран буде і там будуть різні написи. То ви просто почекайте і потім в кінці робочий стіл завантажиться. Так як я другий раз входжу, то в мене відразу завантажився робочий стіл. Ось так воно виглядає. Потім, коли ви попрацювали в іншому обліковому записі, можна знову вийти, натиснути на пуск. І ось тут, де гість, вийти і зайти в інший обліковий запис. Ось вихід здійснений, потім міняєте обліковий запис на інший за необхідності і входите знову. Приблизно ось так. Також за необхідності ви можете видалити додатковий обліковий запис. Просто натискаєте на нього і видалити. Підтверджуйте цю дію. Однак, якщо ви заходили в цей обліковий запис і не вийшли з нього, то вас попередить про те, що неможливо його видалити. Тому насамперед ви маєте вийти зі свого аккаунта, в який ви заходили, і лише після цього система дозволить його видалити. Підтверджуємо. Все, у нас більше немає облікового запису, того, що ми тільки що створили. В принципі, на цьому все. В разі виникнення якихось питань залишайте їх в коментарях. Дякую вам за увагу.